Привіт! Думаю, ти вже чув, що скоро має вийти друга частина гри Alan Wake. Тож пропоную тобі згадати, що було в першій частині. Поїхали! Структура сюжету представляє розповідь у вигляді містичного телесеріалу, де кожна серія присвячена окремій загадці та власній тематиці в рамках загального сюжету. А сам епізод закінчується кліфхенгером. Гра включає розповідь від першої особи і використовує художні прийоми, запозичені з телебачення. Наприкінці кожної серії звучать різні пісні, імітуючи стилістику деяких шоу, в яких нова пісня з'являється під час фінальних титрів. Сама гра розділена на 6 епізодів. У вигляді додаткових матеріалів було випущено ще 2 DLC. Усі разом епізоди складають перший сезон. Гра написана так, щоб у неї був закритий фінал, у якому герой досягає або не досягає своєї мети, тоді як додаткові епізоди допомагають розширити всесвіт гри, продовживши її історію, а також слугують містком між сезонами. Розробники з Remedy Entertainment обрали такий формат, аби підкреслити стиль і покроковість, лінійність гри. До речі, ще був веб-серіал Bright Falls, шестисерійний міні-серіал, що рекламує гру. Перша серія вийшла 27 квітня 2010 року і є приквелом до гри. Епізод 1. Кошмар. Письменник Alan Wake знаменитий, але занурений у тяжку депресію. Він розучився творити шедеври. Як захід зцілення, він їде в тихе містечко Брайт Фолз. Заселяється за компанію з люблячою дружиною, яка сподівалася на те, що натхнення повернеться. Будинок уже куплений, залишилося забрати ключі у господаря будинку, але йому погано, і Алану ключі дає літня дама. Нібито господар сам попросив передати ключі від чарівного котеджу на озері. Недолік у цьому чудовому плані рівно один. У озера Колдрон погана слава. До вечора Еліс, дружина Алана, дарує йому друкарську машинку, думаючи, що натхнення за час перебування в будинку повернеться. Також вона рекомендує чоловікові звернутися по допомогу до психіатра, який допомагає людям вийти з творчої депресії. Але Вейк роззлючується і йде з дому, але затинається і зупиняється. Прийшовши до тями, він помітив, як вимкнулося світло в будинку. Еліс ніколи б не вимкнула світло, бо страждає від страху перед темрявою, і Вейк почув крик. Дружину письменника відтягли прямо з балкона в безодню похмурих вод. Алан, який пірнув слідом за нею, непритомніє і приходить до тями лише через тиждень у кабіні власної машини, що висить на краю прірви.
Він бачить бензозаправку, але між нею і письменником лежить прірва. Добираючись туди, Вейк знаходить якийсь рукопис, який він сам написав, але не пам'ятає. Під час усього сюжету Алан знаходить сторінки свого рукопису під назвою «Відхід», і на цих сторінках описуються події, яких ще не було, але які мають статися, і стикається з дивними тварюками, які намагаються вбити його. Також його переслідує власник бензозаправки Карл Стакі. Убивши його, Алан приходить на заправку і телефонує в поліцію. Прибуває шериф Сара Брейкер. Вона відвозить його додому, але там, де стояв його будинок з островом, нині хлюпається вода. Шериф сказала, що острова немає вже 30 років. Епізод 2. Одержимі. Перебуваючи на допиті у Сари Брейкер, Алан нічого не розповідає, тому що вона вважатиме його психом. Несподівано телефонує якийсь чоловік, оголошуючи себе викрадачем Еліс. Він призначає зустріч Вейку на піку закоханих опівночі. І як не дивно, натомість він нічого не просить. Письменник не вірить цим словам, але викрадач, аби Алан упевнився, поклав водійські права Еліс у розбитій вантажівці на задньому дворі дільниці. Незабаром до відділку приходить психіатр, лікар Еміль Гартман. Алан у гніві ламає йому ніс, тому що він знав, що Еліс і Гартман обговорювали його. Еміль не тримає зла на Алана. Навіть пропонує оселитися в його лікарні. Несподівано приходить літературний агент і найкращий друг Вейка Баррі Віллер. Він забирає письменника, і вони їдуть у туристичний центр. Друзі знайомляться з офіціанткою Роуз Меріголд і рейнджером Расті. Він заселяє Алана і Баррі в котедж на кілька днів. Звідти Вейк один вирушає на пік закоханих. Дорогою туди Алан бачить, як турцентр громить темна сутність, величезне чорне торнадо, і зникає. Алан біжить на руїни будівлі і бачить вмираючого Расті. Він просить увімкнути світло, і поки Вейк біжить за генератором, Расті перетворюється на одержимого. Алану довелося вбити його. Пробиваючись через ліс, що кишить одержимими, Алан знаходить фунікулер, але він ламається і падає на узліссі. Його оточили одержимі, але раптом їх убиває якийсь чоловік. Письменник здогадався, що це і є викрадач. Вони з ним добираються до майданчика піку закоханих. Розмови не вдаються, бо їм обом потрібно обороняти майданчик. Після останнього натиску одержимі вщухли, і Алан злиться, що Мот, ім'я викрадача, відкриється гравцеві на одному з рукописів. Насправді той вимагає викуп, усі сторінки рукопису. Алан б'є Мота, і вони падають із майданчика. Мот тікає, впустивши пістолет, а Вейк пробивається з боєм до свого котеджу. Дорогою туди йому дзвонить Мот і призначає зустріч на старій покинутій шахтарні через 2 дні. Коли Алан прийшов до котеджу, той був оточений сотнями воронів. Письменник знищує птахів, і Баррі, який забарикадував усі двері, вікна та камін, пускає Алана всередину. Вранці Алан намагається написати новий рукопис, але в нього не виходить цього зробити. А Баррі телефонує Роуз Меріголд і каже, що вона знайшла весь рукопис. Баррі та Алан збираються їхати до неї, але вони не підозрюють, що це пастка. Епізод 3. Викуп. Баррі та Алан приїхали в трейлер-парк, де живе Роуз. Вони знайомляться з Рендольфом, власником парку, і він відводить їх до трейлера Роуз, попутно розповідаючи про Томаса Зейна і Барбару Джаггер. Роуз напуває Вейка і Віллера кавою зі снодійним, і ті відключаються. Першим прокинувся Алан. Він хотів забрати Баррі, але той був занадто важкий. Тоді він вирішив покликати на допомогу Рендольфа. Уже стемніло. Рендольф викликав поліцію, тому що друзі сиділи у Роуз занадто довго, і він підозрював їх. Прибув агент ФБР Найтенгел і наказав заарештувати письменника. Той утік і став, ховаючись від копів і ФБР, пробиратися до радіостанції Пат Мейна. Проходячи повз розбиті поліцейські машини, Алан чув по радіо, що федерали зіткнулися з одержимими. Дорогою на радіостанцію поруч із Вейком відбувалися дивацтва, стояли розбиті машини, збитий вертоліт. Зрештою, він сам зустрівся з одержимими і відбився від них світловими гранатами, взятими з поліцейських машин. Діставшись до радіостанції, Алан попросив у Пата машину, але взяти її не зміг, тому що станцію оточили федерали з Найтенгелом. Письменник знову втік від ФБР. Знайшовши світло і зброю, Алан прийшов на пожежну станцію. Там він знайшов машину і звідти поїхав на шахтарню. День зустрічі з Мотом і Еліс настав, але викрадач знову не з'явився. Зателефонував він Вейку тільки вночі і сказав іти до дзеркального піку. Письменник знову прорубувався через лісову гущавину, минаючи занедбані копальні та місто-привид, цвинтар шахтарів і руїни будинку. А зрештою Алан прибув до дзеркального піку, але побачив стогнучого Мота, який весь цей час обманював Вейка щодо дружини. Алан зібрався допитувати його, але несподівано з'являється темна сутність, яка поглинула Мота. Письменник нерозважливо побіг за ним із запаленим фальшфеєром, але його віднесло прямо зі скелі в озеро Колдрон. Єдине, що він запам'ятав, що чиясь рука втягнула його в човен.
Епізод 4. Правда. Незабаром Алан приходить до тями в психіатричній лікарні, якою керує доктор Гартман. Він читає лекцію Вейку про те, що він усе вигадав, а дружину його вбито. А Гартман знайомить письменника з Тором і Одіном Андерсонами, а сам іде. З розмови Тора, Одіна та Алана стає зрозуміло, що вони прекрасно знають, що відбувається. Alan Wake повторює історію Томаса Зейна, а у братів на фермі є якесь послання. Також вони радять попити Алану власноруч зроблений ними самогон. Еміль просить написати Алана рукопис. Алан сідає за друкарську машинку, але в нього знову напад. Починається гроза, і Андерсони підняли бунт у клініці. Вони стукнули молотком по голові медсестрі та образили Джека, помічника Гартмана. Той замкнувся в комірчині. Письменник узяв ключі в медсестри від кабінету Гартмана, проник туди і знайшов там Баррі. На робочому столі Еміля Алан знайшов сторінки рукопису, ті, які в нього були, і ще інші. У цей час приходить Гартман і намагається переконати письменника створити щось неймовірне. Але раптом на клініку нападає темна сутність. Алан замикає Гартмана в кабінеті, де того пожирає темна сутність. Алан тікає з будівлі, що руйнується, лабіринтом, зустрічається з Баррі, і вони забираються з клініки. Вони їдуть до Андерсонів на ферму, але машина падає з дороги через обвал. Алан вискакує з машини, а Баррі з машиною летить вниз, але виживає. Стежка Баррі одразу веде до ферми, а Алана у лісову гущавину. Вони розділяються. Алан знаходить будинок, де бере машину. На ній він їде на ферму. Там він зустрічає Баррі на сцені, за яким біжать одержимі. Блискавка б'є в ліхтар, і одержимі вбиваються. Баррі та Алан обороняють сцену, де Баррі, як діджей, активує піротехніку і паркан вибухає, даючи друзям пройти до ферми. Дійшовши до будинку, Баррі та Алан слухають послання. Воно посилає їх до Синтії Вівер, працівниці на греблі. Потім вони вирішили напитися самогону. Від самогону, як і казали Тор і Одін, в Алана в голові прояснюється. Йому приходять спогади, події між викраденням Еліс і приходом до тями в розбитій машині. Виявилося, він дійсно написав рукопис. Темна сутність в особі Барбари Джаггер запропонувала врятувати Еліс. А щоб це зробити, Алану потрібно писати рукопис під диктовку темної сутності. Розум його затьмарився, але здоровий глузд ще залишився і спонукав Алана закликати Томаса Зейна. Останній допоміг Вейку втекти з дому, але письменник був не в собі і вивернув баранку керма в огорожу. І тут Алан прокинувся на фермі, а поруч стояв агент Найт Енгел.
Епізод 5. Лускунчик. Найтенгел відвіз заарештованих Алана і Баррі в поліцейську дільницю і замкнув у камері. Вони провели день у камері. Потім прийшла Сара Брейкер і Найтенгел. Федерал почав хвалитися, будучи в нетверезому стані. Раптово Вейку стало погано. Шериф допомогла йому встати, а Найтенгел схопив пістолет. Через секунду він витягнув з-за пазухи сторінку рукопису. Усе, що відбувалося останні 5 хвилин, було описано на рукописі. Раптово Найтенгела тягне за двері темна сутність. Вейк пояснює шерифу, що йому потрібно потрапити на греблю. Вона сказала, що можна дійти до вертольота в іншому кінці міста. Баррі залишається надзвонювати всім у місті, аби вони не виходили на вулицю. Сара й Алан пробиваються через місто до мерії, де лежать ключі від вертольота. Вийшовши з ключами з мерії, партнери бачать Баррі, який біжить дорогою, але перед ним несподівано впав автобус, і Віллер встиг забігти в магазин піротехніки. Діставшись церкви, Сара і Алан зустрічають Баррі, одягненого в гірлянди, із великою кількістю зарядів для ракетниці. Утрьох вони добираються до вертольота, але його потрібно прогріти. Сара і Баррі сидять у вертольоті, а Алан обороняє вертолітний майданчик від одержимих, поки вертоліт не прогріється. Пізніше вони відлітають на греблю. Сара не бачить місця для посадки на дамбі і скидає Алана подалі, але на вертоліт нападають птахи. Епізод 6. Відхід. У Алана визріває план подальших дій. Алан рухається до озера Колдрон, поки темна сутність намагається вбити його всіма можливими способами. Він стрибає в озеро з урвища і опиняється в темній обителі, де вбиває темну сутність в образі старої баби Барбари Джаггер, увімкнувши перед нею лускунчика. Лускунчик – це звичайний вимикач. Семирічний Алан не міг заснути через кошмари. Тому мама подарувала йому вимикач. Вона сказала, що лускунчик залишився від батька. Алан, котрий ніколи не знав свого батька, наділив цю річ містичною силою. Він вірив, що лускунчик відлякує усі жахи в темряві, тим самим розігнавши всю темряву в образі Барбари Джаггер. Сівши за друкарську машинку, аби дописати роман, він розуміє, що не може так просто врятувати і себе, і Еліс. Талановитий художній твір має підкорятися своїй внутрішній логіці. У трилері не може бути ідеального хеппі-енду. Він розуміє, що може врятувати Еліс, але натомість має віддати темній обителі себе, що й робить. Алан дописує роман і змінює історію. Тиждень тому Еліс виринає з озера і виявляє, що острівець на озері Колдрон зник і не має жодних слідів Алана.
Темна сутність не проривається в місто. Це був дуже коротенький переказ основної сюжетної лінії Алана Вейка. Щодо самої гри, сюжет просто неймовірний, а от gameplay іноді шкутильгає, іноді замахують однотипні битви з ліхтариком, але все одно на це можна закрити очі, бо атмосфера гри – це просто бісовий шедевр. Сподіваємося, Алан другий не підкачає. Я була дуже рада тебе бачити. Заходь ще.